Sebto презентує.
Я багато років працюю з темою гендерної рівності і вже звикла до того, що коли озвучую сферу своєї зайнятості, то у відповіді чую насмішки, перекручування або нерозуміння, що таке гендер. Нерідко люди чомусь бояться цього слова, або ж думають, що це те саме, що стать. Пропоную розібратися з тим, що ж таке гендер та чим він відрізняється від статі. Яке з цих понять є сталим, загальним для всіх, а яке змінюється з часом і є відмінним у різних культурах. Напишіть у коментарі, як ви розумієте слово гендер, а також вподобайте це відео і підпишіться на наш канал. Отже, стать – це біологічно обумовлені анатомофізіологічні відмінності між жінками і чоловіками. Натомість гендер – це про те, як суспільство формує нас як жінок чи чоловіків. Йдеться про вплив культури, традицій, соціальних очікувань та норм. Жінки народжують дітей, а чоловіки – ні. Це про стать. Жінки носять довге волосся, а чоловіки коротке – це про гендер. Доглядати і навчати дітей, прати, прибирати, куховарити, вишивати, писати, навчатися і навчати, забивати цвяхи, підіймати штангу, ремонтувати, видобувати вугілля, пілотувати літаки, здійснювати наукові відкриття, керувати підприємствами і державами може будь-хто, незалежно від біологічної статі. Це про гендерну роль. Я думаю, що такі терміни, як гендерна рівність та гендерний розрив в оплаті праці, вам доводилося чути неодноразово. Гендерно зумовлене насильство – термін складніший, і він рідше з'являється в інформаційному просторі. У цьому відео я спробую доступно пояснити, що це таке. З визначенням гендеру, здається, ми розібралися. Тепер погляньмо, що таке насильство. Загалом насильство – це навмисна дія, щоб заподіяти шкоду іншій людині або контролювати її. Кривда може бути фізичною, психологічною, емоційною, сексуальною або ж поєднувати всі ці форми. Намір таких дій часто полягає в тому, щоб домінувати, залякати або маніпулювати іншими. Тепер розберімося із гендерно зумовленим насильством. Це насильство, яке відбувається через стереотипи, уявлення, соціальні норми та очікування, пов'язані із статевою належністю. У Стамбульській конвенції, яку Україна ратифікувала влітку 2022 року, є поняття «насильство стосовно жінок за гендерною ознакою». Його визначають як насильство, яке спрямоване проти жінки через те, що вона є жінкою, або яке зачіпає жінок непропорційно. Стамбульська конвенція, як і ми в цьому відео, фокусується саме на жінках, адже вони в рази більше потерпають від гендерно зумовленого насильства, хоча воно стосується також хлопців та чоловіків. До цього ми розбиралися із загальним терміном, а зараз погляньмо, яких виявів може набувати гендерно зумовлене насильство. Однією з його найпоширеніших форм є домашнє насильство. Раніше його часто називали сімейним, але це не зовсім коректно. Річ у тім, що домашнє означає, що воно може відбуватися у межах сім'ї або в умовах спільного місця проживання людей, які сім'єю не є, Або між родичами, або між колишнім подружжям, незалежно від того, чи проживає людина, яка вчинила домашнє насильство, у тому самому місці, що й постраждала. Що ви уявляєте, коли чуєте про домашнє насильство? Крики у сусідній квартирі? Жінку, яка замальовує синці на обличчі та постійно, незважаючи на погоду, носить довгий одяг, щоб закривати руки та шию. Це все асоціації з фізичним насильством. Воно включає ляпаси, стусани, штовхання, щипання, шмагання, кусання, а також незаконне позбавлення волі, нанесення побоїв, мордування, заподіяння тілесних ушкоджень різного ступеня тяжкості. Коли людину залишають у небезпеці, не надають допомоги у критичному для життя стані, це також фізичне насильство. Ще однією формою домашнього насильства є психологічне: словесні образи, погрози, приниження, переслідування, залякування. Йдеться про будь-які дії, через які людина починає боятися за свою безпеку або безпеку інших, почувається емоційно невпевненою та нездатною себе захистити.
In 1922, a man's pride was a man's land. And so was his son. My wife, she wanted us to leave all this behind.
У нас зазвичай мало говорять про економічне насильство, а це також одна з форм домашнього насильства. Умисне позбавлення житла, їжі, одягу, майна, коштів, документів, заборона працювати або навпаки примус до праці. Знаєте такі ситуації, коли чоловік не дозволяє дружині ходити на роботу, бо вона ж має займатися домом та сім'єю, а потім з величезною кількістю нарікань дає їй гроші тільки на базові потреби – засоби гігієни, ліки і продукти. Або ж коли чоловік всю свою зарплату віддає дружині, а вона не дає йому розпоряджатися його заробітком. Це все про економічне насильство. До цієї категорії належить і заборона навчатися, оскільки вона безпосередньо впливає на перспективи мати фінансову незалежність. Ще одна форма домашнього насильства – це сексуальне насильство.
I don't like this. I'm serious. Stop.
Like that.
Stop it!
Are you playing?
Це будь-які дії сексуального характеру, вчинені стосовно повнолітньої особи без її згоди або стосовно дитини, незалежно від її згоди. І якщо дитина сама безпосередньо не зазнає сексуального насильства, але є його свідком, то вона також вважається постраждалою. В одному з наступних роликів ми більше розповімо про дітей в ситуаціях домашнього насильства. Підпишіться на канал Себто, щоб не пропустити. Крім домашнього, найпоширенішими видами гендерно зумовленого насильства є сексуальні домагання, зґвалтування, проституція, торгівля людьми загалом та секс-торгівля зокрема. Міжнародна організація з міграції з 2000 року працює з постраждалими від торгівлі людьми в Україні. За її даними, після 1991 року більше 120 тисяч українських жінок, чоловіків і дітей постраждали від торгівлі людьми. У 2004 році почали звертати увагу на стать постраждалих Виявилося, що більше ніж 2/3 з них – жінки. Якщо взяти до уваги світ загалом, то за даними Міжнародної організації праці 40 мільйонів людей перебувають у рабстві. З них 71% – це жінки, а одна з чотирьох постраждалих – дитина. З тих прикладів, які я сьогодні наводила, може здатися, що гендерно зумовлене насильство – це лише таке, що вчиняє людина проти людини. Але буває, що кривдником є, наприклад, держава. Маю на увазі примусові аборти або примусові стерилізації. Загалом можна зробити окреме відео із прикладами гендерно зумовленого насильства, які пояснюються та виправдовуються звичаями, традиціями та культурою: обрізання жіночих статевих органів, ранні шлюби, вбивства честі, селективні аборти, викрадення наречених. Гендерно зумовлене насильство живлять стереотипи, традиції, стійкі уявлення на зразок жінок-берегинь чи правила не обговорювати зарплату. Наслідки цього довгочасні і зачіпають не лише жінку, а всіх, за кого вона традиційно відповідає і за ким доглядає – дітей, старших родичів. Гендерні стереотипи про те, якими мають бути чоловіки та жінки, лежать в корені гендерно зумовленого насильства. Сильний чоловік і ніжна жінка, здобувач фінансів і берегиня домашнього вогнища. Чоловік – це сила, жінка – це краса. Всі ці стереотипи формують уявлення про владу в одних і підпорядкування і послух в інших. Тобто, передусім, чоловіки є агресорами, які коять насильство проти жінок, дітей та інших чоловіків. Жіноча гендерна роль пасивної і слабкої статі, гендерна нерівність, нерівні можливості на ринку праці роблять жінок групою вразливішою до насильства, а чоловіків більше схильними до насильства і агресії. Ця сама система присутня щоразу, коли хтось каже фрази на кшталт «сама винна», «будь мужиком», «ти ж дівчинка», «ти ж хлопчик». Її не створював якийсь конкретний чоловік. Вона формувалася століттями. Сьогодні ж для існування і підтримки цієї системи немає жодних причин, окрім стереотипів та опору прогресу, але її прояви ми бачимо всюди. Наприклад, якщо ми дамо пошуковий запит в Google «бійка в школі», то абсолютна більшість інформації стосуватиметься ситуацій, де задіяні дівчата. Чи означає це, що бійок між хлопцями в школах немає? Абсолютно ні. Просто реакція вчителів та вчительок на конфлікти і, зокрема, насильство між хлопцями і між дівчатами чи за участі дівчат, дуже відрізняється. Для дівчат така поведінка є неприпустимою, натомість для хлопців це наче звичне явище і норма. Неважливо, чи ви підтримуєте фемінізм, як ви ставитесь до слова гендер, чи сповідуєте якусь релігію, чи у вас є діти або родичі похилого віку. Руйнівні наслідки цієї системи стосуються всіх нас, у першу чергу жінок.
Тому що саме їх частіше вбивають, калічать і б'ють просто тому, що вони жінки. В усіх цих випадках, від селективних абортів і обрізань до побиття і зґвалтувань, йдеться про систему цінностей, традицій, поглядів, які виправдовують і водночас пропагують насильство проти жінок. На каналі Sebto уже раніше виходили відео про віктимблеймінг та добровільну згоду на секс. Рекомендую їх переглянути, адже звинувачення невинних сама винна та культура зґвалтування, про яку йдеться у відео про добровільну згоду, це одні з найважливіших причин гендерно зумовленого насильства. І в цьому всьому є одне дуже важливе питання: що суспільства роблять із насильством? Які його форми схвалюють чи толерують? Чому так багато з них дозволяють або навіть заохочують? Я залишу ці питання без відповідей, але запрошую вас до дискусії у коментарях.